Покажу вам, які класна у нас погода сьогодні. Вообще чудово, чудово, прям вообще неможливо, яка гарна. Що, прогуляємося до пляжу, подивимося, яка там, вон там вже люди купаються деякі. Вже деякі, така засмага класна. Вон ще пташка несе собі в гніздо гілочку понесла. Така у нас краса тут сьогодні, дивіться. Жара 25 градусів. Акація цвіте, он скільки акацій гарно. Пишіть, мене чути чи ні? Вон скільки дерев акації. Красота. Підемо прогуляємося туди вздовж нашого парку. Вон скільки там засмагаючих вже людей сидить. Вон акація яка. Кажу, вона ароматна. Треба пару гілочок собі назбирати. Правда, я чай так не дуже люблю з акації, але такі можна трошки свіжий просто для запаху. Коли вона сохне, від неї просто такий аромат, ну просто непередаваємо. Я люблю краще цей мед з акації. Так, всім <clears throat> щось нікого не бачу. В чаті пишіть щось. От скільки тут засмагаючого вже людей. Така красота. Вон там акація. Цілий акацієвий рай почався. Там от величезний кущ шипшини виріс. Кафешок он багато з'явилося з цим. О, привітки, привітки. Галина Рудова.
Да, аромат класний. А скільки тут бджіл ще гуде. Прям вообще. Ой, треба понюхати. Такий аромат балдежний. Мед ще класний, я люблю акацієвий. Вон скільки їх. Такий ніжний, ніжний. Чай, правда, такий з неї такий на любителя. Чай акацієвий. Так що можна якийсь там на перший раз випити. Але потім вже ні. Вон там шипшина ще хтось, чи якісь там, не знаю. А, акацію хтось збирає. Навіть, да, вона така лікувальна рослина, акація. Поки цвіте. Я бачила, навіть її смажать в цьому, як це його звуть? В млинці, як млинці, типа. Смажать їх. Обмакують в тісті для млинців і смажать прям гілочку акації. Я таки бачила, мастер-шеф таке робив. <laughs> Не знаю, чи воно так смачно. Вона яка вже алича класна, дивіться. Ой, кітька дика, чого вона тут бігає? Боже, чого вона тут? О, дивіться, яка вже алича величезна. Класно, да? Ой, хто тут у нас ще завітав? А, Настя. Настечка, привіт. Привітки, привітки. Дивіться, гуляємо по пляжу сьогодні. Водичка така класна, я вже пробувала, вода вообще класна, тільки купатися і купатися. Вон вже яка горобина, теж ягоди які зелені, дивіться. Кінець травня, а вже от які.